О чем челы мечтают современные? О чем мечтает современная молодежь? Все мечтают о какой-то доле хайпа, какой-то доле известности. Мечтают о настолько ничтожной херне, мечтают просто хоть капельку как-то прославиться. И делать, и просто <laughs> ну, делать любую херню ради этого. Как-то просто лишь бы чуть-чуть стать известными. Хотя, по сути, известность — это чуть ли не самое неприятное и неудобное, что может происходить с человеком, по большому счету.
Боже, яке
Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. Дехто з вас питав в коментарях, що я думаю про Папіча і про Шевцова. Ну, до Шевцова ми ще дійдемо, а сьогодні давайте розбиратися, що не так з Папічем. Папічом? Папічем? До цього моменту я просто знав, що є такий чел з такою клікухою і знав, як він виглядає. Ну і знав, що він стрімер. І ще якось чув, що він мій земляк з Вінниці. Але думав, що це просто слух. Як виявилось, це не слух, це правда. Він сам доволі часто говорить, що він в Вінниці. І знаєте, я б може і закрив очі на те, що він там грає в русняву гру Escape from Tarkov, про те, що він товаришує з русньою, збирає русняві донати в рублях на руснявих сайтах. Я б закрив на це очі. Колись я і сам був таким неопределенним.
Ну и от меня буквально как бы требуют высказать свою позицию, потому что многих людей не устраивает то, что я как-то, знаете, нейтрально ко всему этому отношусь.
Але після 24 лютого 2022 року, коли вже майже рік пройшов з початку повномасштабної війни, можна було б вже оприділитися, українець ти чи русський чоловік. Але він і надалі вважає себе нейтральним. Нейтральним по відношенню до чого? До кого? Неможливо бути нейтральним по відношенню до війни, живучи в країні, яку бомблять кожен йобаний, сука, день. То що ж не так з Папічем, ви мене спитаєте?
Задержка в развитии. У меня задержка в развитии.
Один його фанат писав мені, що Папіч начебто збирав гроші постраждалим від бомбардувань у Вінниці, і начебто найбільшу суму зробили саме русачки. От тільки коли ці самі русачки донатять через русняві сайти малороським стрімерам, русачки платять податки, тобто відсоток від донату. Або це робить стрімер, коли знімає гроші з руснявої донатної платформи. А знаєте, куди йдуть податки? В казну країни-агресора.
А знаєте, на що ці гроші витрачають? На ракети і на кулі, які потім летять в нашу сторону. А потім Папіч каже:
Кто может прекратить всю эту бесконечную бойню среди славян? Кто это может прекратить? Ну, очевидно, только правительство РФ. Кто это еще может прекратить?
Ти що, дурний?
Тобто, мало того, що він не перейшов на українську, мало того, що він не послав на три букви усю русняву аудиторію, мало того, що він грає в русняву гру Escape from Tarkov, мало того, що він збирає донати виключно в рублях і лише на руснявих донатних сайтах, він ще й продвигає наратив «Давайте поговорим с Рашкой». Чи малорос він після цього? Так, він малорос. Чи колаборант він після цього? Так, він колаборант. Чи допомагає він своїй державі у такі складні часи? Ні. Він робить тільки гірше. Через той самий податок з донатів, через толерантність до русні, через співпрацю з русньою і через продвигання наративу «Мы маленький гвинтик, давайте поговорим с русскими». Папіч – це щур в нашій країні, в українському місті Вінниця. Щур, який сидить на двох стільцях і ссить вийти на вулицю і глянути, як розбомбили, наприклад, будинок офіцерів. Сука, да я ридав як школяр, коли проходив повз ці місця після бомбардувань. А ця гнида і далі залишається нейтральною. Віталік, бажаю здоров'я твоїй сім'ї. Нейтрального здоров'я. Слава Україні!